Я вас вітаю, дорогі друзі. Сьогодні, як завжди, програма «Час ПІК» з Сергієм Крижанівським. І ми будемо говорити про події 20-річної давнини. Я згадую помаранчеву революцію і вибори президента України в 2004 році. І це, ви знаєте, для мене були події світового масштабу. Багато наших друзів, які приїхали за кордону і були на Майдані в часи помаранчевої революції, вони тоді давали можливість нам радуватися за своє майбутнє, тому що ми можемо і спроможні перемогти ото закостяніле, консервативне і радянське минуле. Але в 2004 році ще була влада при Кучмі. Якраз 21 листопада 2004 року відбулися вибори, і команда Ющенко не визнала їх. Люди вийшли на Майдан. І ви знаєте, я пам'ятаю, як сьогодні, це було так дивно. Кожну годину все прибувало більше і більше. І було так само, як і сьогодні, холодно, мінусова температура. Але на Хрещатику з'явився табір. Палаточний табір. Ви знаєте, я просто дивувався, тому що як гриби вони росли так само кожної години, і він протягнувся від Майдану Незалежності аж до вулиці Богдана Хмельницького, там, де сучасний ЦУМ. Ви знаєте, людей треба було годувати, людям потрібно було там ночувати. З'явилися помости і з'явилися кухні, і це все відбувалося як диво. Ви знаєте, люди, коли організуються, вони роблять такі речі, які неможливо представити, що вони можуть відбутися. І, до речі, це не сценарій, який був написаний, як тоді команда Януковича та Кучми вказувала, що за кордоном є режисери.
Все відбувалося за людською ініціативою. Мало того, була поставлена сцена і помаранчевий колір, помаранчеве небо, помаранчеві прапори, помаранчеві шарфи. Взагалі весь Київ став помаранчевим. Ну, знаєте, якщо брати природу, звідки виникла ідея помаранчевого кольору, і до цієї революції гідності, до речі, так само її називали. Була застосована дійсно технологія політтехнолога, відомого Ярослава Лисюка. Я з ним особисто знайомий і маю надію, що через деякий час ми побачимося, тому що я буду просити в нього пораду, а ще й пробачення, він знає за що. Ми хочемо згадати не тільки те, що відбувалося тоді, такий величезний підйом, але і на майбутнє взяти уроки в цій помаранчевій революції. Тому що колір також має величезне значення. Сам Ярослав Лисюк, він є професійним психіатром за своєю першою професією, і він дуже переймається східною культурою. І я якось бачив, як він виходив на тренування з такими японськими саблями. Це було дійсно для мене в кімоно, до речі. Для мене це було дуже дивно, але я дуже з такою великою повагою дивився на цю людину, спілкуючись з ним, мені ставало все ясніше його фізіологія та природа мислення. Тому що неординарна людина. І от таких в команді Януковича не було таких людей. Вони використовували старі кальки і оті радянські наративи, які, знаєте, від дому додому, а там ще треба повкидати в скриньки, а там ще треба приписати, а там ще був контроль за цими серверами в ЦВК, а ще людину треба поставити свою в ЦВК. Я пам'ятаю, був тоді Сергій Ківалов, його називали якось «Підрахуй», якщо я пам'ятаю. Ви знаєте, згадуючи Ті часи, і потім, коли вже відбувається, знаєте, така народний гнів, і команда Януковича була вимушена піти до Верховного суду, і Верховний суд поставив крапку і визнав другий і перший тур виборів як такі, що відбулися з порушенням норм Конституції та виборчого права. І був третій тур. В нас це був прецедент, хоча в Україні не діє ще прецедентне право, але адаптуючись до Європейського Союзу і маючи добрі відносини, маючи стратегічного партнера, як Великобританію, Сполучені Штати Америки, я гадаю, що наше законодавство все ж таки перейде на прецедентне право. Тому що для нас, ну, ми, згідно вже маємо Римський статут, і ми ратифікували багато таких знакових маніфестів і тих, по яким живуть цивілізовані країни. Але на сьогодні все ж таки Україна залишається в обоймі отого світу, світу радянського. Росія як правонаступник Радянського Союзу, вони намагаються Україну повернути назад. Ми розуміємо, що це не вдасться, і я хочу сказати, що сама система відносин, яка будується зараз на полі бою, в Генеральному штабі і взагалі в партійних осередках, які є в представленні парламенті, а ще є ті, хто називає себе опозицією, партії не парламентські. Ви знаєте, я один із тих, хто сьогодні прогнозує, що нові вибори дадуть нам нових, ще невідомих лідерів. І люди, які будуть обирати, ну, по-перше, вибори пройдуть після закінчення війни чи її призупинення. Це зараз не суттєво. Для нас це дуже важливо, але я веду мову про вибори. І коли відбудуться вибори президента України, будуть, мабуть, вони дуже тяжкими.
І для Володимира Зеленського, і для тих, хто буде намагатися відстояти свою думку та позицію і представити свою команду. Так ось ми маємо справу вже з дійсною і серйозною демократією. Тому що ми будемо обирати своє майбутнє. Як на мене, все ж таки, коли закінчиться війна, люди на цьому підйомі підтримують діючого президента. Але в нього є команда, та, яка працює не зовсім на Україну. А я можу точно сказати, що проти України. Деякі представники команди. Що буде робити Володимир Олександрович з цими людьми, коли стане президентом піде на другий термін? Я думаю, що він повністю замінить її. І це буде шоком для тих, хто собі готував вже більше 5 років місця для гарного життя в подальшому. Вони можуть опинитися в буцигарнях, вони можуть виїхати за кордон, вони можуть робити пластику, тому що буде переслідування, і це вже буде серйозно. Я хочу вам нагадати, що кожна команда, яка приходить до влади, вона шукає відьм і зразу починає з опозиції, та, яка наступає на п'яти, і та, яка може стати знову владою. І якщо вони не домовились, опозиція та влада, про спільне життя, один одного не торкаючись, тому що ми маємо приклади. Приклад Януковича, де повністю вся його команда була ліквідована, як в прямому, так і переносному сенсі. Далі вийшов закон про люстрацію, і ті, хто працював в команді Януковича, вони не змогли вже потрапити до владних кабінетів.
У мене багато друзів, до речі, ті, які чесно служили нашій державі, працювали на своїх посадах державних. І тільки за те, що вони були на перших позиціях в міністерствах там, чи в правоохоронних органах, вони позбулися своїх посад. Судилися, але рішення суди приймали майже під кальку і відмовляли в позовах. Це сучасний світ. Якщо брати до уваги те, що демократія повинна вказувати на те, по-перше, що людина сама повинна приймати рішення і, працюючи в команді опонента і вже не стаючи владою, не треба намагатися знову туди потрапити, тому що там інша команда, інші люди. Зачекайте. Прийдуть ті, хто з ким ви працювали, якщо вони прийдуть. Но люди повинні надати таку можливість. І взагалі ще є принцип моралі. Так ось на Заході ті, хто потрапив в інформаційний скандал, вони самі йдуть з посад. Для того, щоб не дискредитувати владу і своїх партнерів. До цього ми повинні ще дойти. Згадуючи помаранчеву революцію, я скажу, що ми будемо мати на виборах вже і президента України нові кольори. Це будуть не зелені. І це буде і не помаранчеві. Будуть нові кольори. Які, я хочу тримати інтригу, і ми думаємо, що через деякий час вони вже з'являться, тому що їх потрібно буде представити. А можуть вони з'явитися в останній момент, коли розпочнуться вибори. Коли Центральна виборча комісія прийме рішення про початок виборчої кампанії. Перш за все, президента України. А по моїм прогнозам, восени 25-го року відбудуться парламентські вибори. Тому що владу потрібно формувати, і вона повинна бути обраною, не призначеною. Вибори потрібно, щоб пройшли чесно, під контролем простих людей, партійних осередків, громадських об'єднань. І я знаю, що до парламенту нового скликання вже не потраплять Оті старі команди. Я їх раніше називав старими мордами, тому що 20 років, будучи в державних органах, в Верховній Раді, вони себе настільки дискредитували, і вони не могли не займатися корупцією, тому що коли гроші лежать в тебе на столі, і є величезна спокуса покласти їх собі в кишеню, люди це і роблять. Не повинно бути спокуси, повинно бути все прозоро. І, до речі, я знайомий з автором програми «Прозоро». Я скажу, що пан Валерій унікальна людина. Він займається питаннями щодо вдосконалення систем, які дають можливість людям отримати сучасне реагування на подію. А це участь у виборах, це участь у інформаційних заходах, це участь у торгах, якщо це мова йде про економічну складову. Так ось, все повинно бути у нас в житті прозоро. І в цьому допомагає журналістика. А це і є четверта влада. І тому програма «Час пік» з Сергієм Крижанівським якраз і стає вашим добрим помічником для того, щоб ми з вами могли мати достовірну і швидку інформацію. Тому що новина живе одну годину. Далі це вже не новина. Підписуйтесь, будьте з нами. Зараз ми будемо продовжувати далі. Вибори. Вибори – це іспит на демократію. І я скажу, що ми маємо пройти процес очищення.
Тому що, будучи у владі, є величезна спокуса контролювати сам хід проведення виборів, маніпулювати. І, знаєте, для мене дуже важливо, щоб ті, хто зараз знаходиться у владі, команда президента Зеленського, вони не посміли навіть займатися питаннями щодо маніпуляцій. А це не тільки, знаєте, така явна пропаганда, яка забивала мізки простим людям. І, до речі, ну, марафон себе показав, що люди, коли бачать все монотон кожен день, і це начебто об'єднаний такий марафон різних каналів, телевізійних каналів, ну, чи інформагентств, але це все робилося в часи воєнного стану. І воно, до речі, себе виправдало. І я підтримую якраз команду президента в цьому плані, тому що багато було дезінформації. І через навіть опозицію могли вкидувати ті речі, які б псували би і негативно впливали би на загальну систему підготовки до вирішальних дій як на полі бою, так і в державі. Но ми втратили можливість критикувати. І, до речі, я якраз хочу на цьому зупинитися в другій частині нашої програми. Я сам, але про себе ми вже говорили про мене. Я бачу, як зараз неугідних і тих, хто займається критикою влади, президента України, голову Офісу президента Андрія Єрмака, люди опиняються за ґратами. І навіть деякі з них проходять по 111 статті зради державі. Ви знаєте, як на мене, це є придушення свободи слова. І на це звертають увагу посольства країн. Мало того, я думаю, що після виборів, коли зміниться влада, зміняться люди, буде розбір польотів. І коли все буде прозоро, я думаю, що пожалкують особи, ті, які стояли на контролі якраз оцього переслідування, тому що воно дає можливість безконтрольно керувати державою. Безконтрольно чому? Тому що контроль то повинен бути від громадських об'єднань, від, до речі, журналістів, від тих, хто сподівається, що закони виконуються, а насправді це величезна проблема, яка виникла у нас з 22-го року, з лютого місяця. Ми повинні взяти уроки оцього, що зараз відбувається, і не допустити в майбутньому. Але відповідальність то повинна залишатися. І я застерігаю зараз представників Служби безпеки, ну і так само суддівський корпус. Коли ви розглядаєте такі справи, ви, будь ласка, зауважте, що можливо переглянути їх через деякий час за новими обставинами. І коли обвинувачення пред'являється людині, і там тільки є не доказова, а надумана позиція, то потім виникає питання відповідальності тих, хто відкривав ці провадження, і далі буде гоніння за ними. Хоча це, знаєте, боротьба політична, і вона несе за собою єдину мету – знайти місце біля сонця. А треба не шукати місце біля сонця, треба шукати справедливість в кожному питанні. І сьогодні, завершуючи, я хочу побажати вам неділя. Відпочивайте. Будьте з нами. Ваш Sergii Kryzhanivsky. Здоров'я вам! І хай виздихають всі наші вороги.